Ще 400 гривень коштує ось такий забор 2,5 метра. Тобто оце, що тут ви бачите, стоїть, ось там трошки далі, оце все коштує 2400 гривень. Тобто упаковка в нас іде 2,5 метри. Подивіться, яка це краса. Тобто він у нас іде під фактуру дерева, бачите, ніби така ось дерево. Коли секції між собою з'єднуються, у нас виходить ось такі полукружики. Дуже класно, дуже круто він виглядає. Це високоякісний пластик, який стійкий до ультрафіолету, він стійкий до морозу, до всіх атмосферних явищ. Тобто цей заборчик уже простояв літо, він простояв зиму, більше року він уже стоїть. Все з ним чудово, все прекрасно. Якщо ви собі хочете теж такого забора, будь ласка, звертайтеся. Є в наявності білий, темно-коричневий, зелений та колір теракот. Якщо вам високий такий забор, є у нас ось такі бордюри. Бордюри у нас йдуть теракот, темно-коричневий, колір графіт. Бордюри йдуть по ціні 1100 гривень за упаковку 3,8 метра. Тобто його можна зробити як і високу грядку, там кутові елементи є, або можна його виставити кружочком, можна виставити полукружиком. Дуже класно він виглядає. Відправляємо по всій Україні новою поштою.